Кримське пиво з нібито Російської Федерації в ході власного розслідування в одному з супермаркетів Рівного виявили представники громадської організації «Рівненський громадський контроль». На пляшках пива пиво безалкогольного комбінату «Крим» на етикетці країною-виробником вказана Російська Федерація. Така ситуація є ганебною, говорить Дмитро Якимець, і крім того, порушує законодавство України.
До нас прийшли, забрали частину нашої території. Ті підприємства, які там є, починають випускати продукцію. Якщо вони маркують, що це Російська Федерація, це ніким в світі не визнано. Це є неправда, це є обман покупця. Тому це є як мінімум порушення закону захисту прав споживачів. По-друге, це є порушення закону про тимчасово окуповані території. Тому що насправді Крим – це ніяка не Росія. Крим – це є Україна, але тимчасово окупована територія.
Порушили закон у цьому випадку і виробник, і дистриб'ютор, і торговельна мережа, говорить патентний повірений Юрій Трачук.
Подані позовні заяви до суду проти двох на сьогодні відповідачів. Також під час судового розгляду будуть встановлені вся мережа, в який спосіб були вони здійснена доставка, чому воно потрапляє в українські супермаркети. Ми не маємо сумніву в тому, що такі самі продукти продаються по всій мережі Фоззі Груп, оскільки були сигнали і в тому, що, наприклад, магазини Фора в Києві також продають аналогічне пиво з аналогічним вказанням місця походження Російської Федерації. Я вважаю, що дана продукція, і так говорить закон, повинна бути вилучена. Закон дає сім днів на те, щоб ця тов-, цей товар був вилучений і всі недоліки були усунуті.
Тим, як цей товар з'явився на полицях рівненського супермаркету, вже зацікавилась Ес Бе У, адже якби пиво було з Російської Федерації, то мало б сплачуватись мито та необхідні збори. Продаж цього напою, говорить Дмитро Якимець, фактично є змушуванням рівнян підтримувати сепаратизм.
Коли нам, рівнянам, цей товар продають тут, фактично нам пропонують і навіть нав'язують освятити сепаратизм. Освятити те, що у нас відтяпали територію, пишуть, що це виробник Російська Федерація, а ми купуємо і платимо за це гроші. Величезне питання також до міської ради. Чому немає моніторингу? Згідно закону, міська рада повинна моніторити торгівлю в місті. І якщо відбувається беззаконня, це має в першу чергу піднімати місто.
У самому ж супермаркеті повідомили, що товар закуповують у рівненських постачальників, тож звідки його беруть самі дистриб'ютори, не знають. Чому ж на ціннику магазина вказана країною-виробником Україна, а на етикетці пляшки «Росія», пояснюють.
Це значить технічна помилка, воно було українським. Не внесли просто зміни в специфікацію цього артикула. Ми будемо писати на виробника для того, щоб він змінив специфікацію.
І вказав специфікацію іншу країну виробника.
Крім того, штрих-код на пляшках нібито український починається на цифри чотири вісім два, однак, як говорить Юрій Трачук, всі інші цифри фальшиві. Тим часом адміністрація супермаркету пообіцяла зняти цей товар з продажу до з'ясування стосунків з виробником. А вже через день прес-служба супермаркету ще й надіслала лист до громадської організації «Рівненський громадський контроль», в якому повідомили, що вже вилучили всю партію пива з неналежним маркуванням та подякували активістам за пильність. Натомість забирати заяву із суду Дмитро Якимець не збирається, оскільки відповідачем у справі є не тільки супермаркет, а й сумнозвісний пивобезалкогольний комбінат «Крим».
Цю справу ми просто так не залишимо. Рівненський громадський контроль обов'язково прослідкує, чи справді те пиво приберуть із полиць магазинів. І це стосується не тільки Фоззі Груп, а й інших торгових закладів цієї компанії. А щодо позовної заяви, то вона перебуває в Рівненському міському суді. І я думаю, що лише так можна вплинути на тих, хто задля власного фінансового збагачення просто нехтує українським законодавством та національними інтересами.
Декілька днів знадобилось працівникам ЖЕКу, щоб навести лад у технічному підвалі будинку на вулиці князя Романа, один. Та розпочалось усе зі звернення мешканців будинку до громадської організації «Рівненський громадський контроль». Тоді власники квартир на першому поверсі переконували, від смороду навіть у своїх квартирах, не кажучи вже про під'їзд, поступово отруюються.
Пальто, може, з шкафа витягнеш і треба духами. Ніхто нічого не робить. Ми все-таки ми гроші якісь платимо. Платимо і квартплату, платимо і, і все.
З кожним роком все хуже і хуже робиться. Всі каналізації, це каналізацію треба міняти, труби треба їх міняти. І не буде нічого тут проблем ніяких, а його нічого ніхто не робить. Кому воно треба? Якщо починає тікти, ми визиваємо ЖЕКа. Люди почистять і на цьому кінець. І далі продовжується. Ви вже й зараз чуєте, що тут робиться.
Спустившись до підвалу, ми зрозуміли усю критичність ситуації. Каналізаційні труби в багатьох місцях протікали, навколо купи сміття і калюжі. Та найбільше нас вразив водопад із труби. Після висвітлення у громадському контролі цієї проблеми на реакцію довго чекати не довелось. Працівники житлово-комунального підприємства з підвалу вивезли машину сміття та залатали труби. Зрозуміло, повністю вирішити тут проблему зможе лише капітальний ремонт.
А вот это, я говорю, я вам обещаю, что это сейчас будет уточнение. Мы капитальный план капитального ремонта подаем здесь полностью заменить всю, всю внутрянку по канализации. Здесь самая страшная канализация.
Тим часом мешканці позбавились від постійного смороду.
Різниця відчутна, ходити можна через під'їзд, мешканці, які живуть на першому поверсі, дуже задоволені. І взагалі я дуже задоволена і роботою громадського контролю, і який очолює Дмитро Якимець, і Ну, просто результат на обличчя. І хочу сказати, що приїжджайте до нас ще, може, у нас зміниться все на краще.
Громадський контроль і надалі контролюватиме ситуацію у цьому підвалі, адже усунення протікання – лише перший крок.
Ви знаєте, те, що комунальники міста от в цьому випадку відреагували на наші звернення, дуже добре. Критичну ситуацію усунули. Однак вона може повторюватися, адже труби дуже старі. І поки не проведуть капітальний ремонт, ймовірність прориву повторного дуже висока. Ми розуміємо, що це напряму залежить від міської влади і виділення коштів. Тож допоки чекатимемо, громадський контроль періодично навідуватиметься до цього підвалу, аби ситуація хоча б не погіршувалася.